Змагаються учасники чемпіонату України з шахів на факультеті фізичного виховання педагогічного університету. Після жеребкування спортсменам пояснюють правила гри.
Ми обирали колір, яким будуть грати спортсмени в першому турі, і від цього будемо далі грати. Перший, другий тур і третій, четвертий. Будемо спілкуватися за допомогою перекладача, але всі правила шахів будуть докорінно не змінюватися. Турнір буде у хлопців складатися з 7 турів, у дівчаток буде 5. Одна партія дається 60 хвилин з додаванням 30 секунд кожному гравцю, тому один тур буде приблизно 3 години.
Денис Колб приїхав зі Львова. Наприкінці жовтня він у Нідерландах здобув бронзову медаль чемпіонату Європи серед юніорів.
Я почав тренуватися з 9 років, після медалі на чемпіонаті Європи хочу стати чемпіоном світу.
За цим столом грає партію переможниця всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» Марина Сивун з Чернігова.
Почала займатися у 8 років шахами, потім займалася різними видами спорту, навіть займалася лижними гонками. Потім повернулася у шахи і займаюся ними. Мені подобається, хочу стати чемпіонкою України.
Чемпіонат України з шахів серед спортсменів з порушеннями слуху вперше відбувається у Кропивницькому.
Це пов'язано з пандемією. Кіровоградська область знаходиться в жовтій зоні. Змагання були заплановані на Західній Україні, але немає можливості. І за дорученням Міністерства молоді та спорту, Українського центру «Інваспорт» нам доручили організувати і провести ці змагання. 12 областей приймають участь в цих змаганнях. Хмельницька, Чернівецька, Чернігівська, Київська, Дніпропетровська, Донецька, Полтавська.
Двоє переможців чемпіонату України серед юнаків та дівчат визначаться у вівторок, 16 листопада. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.